Всім привіт! Jeep Cherokee Limited. Увага! 298 тисяч. Кому не цікаво, перелистуйте далі. Але ви знаєте, ми постійно робимо опитування в телеграм-каналі, в Тіктоці, в Ютубі, при зустрічі з клієнтами. І майже всі з вас, якщо обирати між маленьким пробігом і більше пробігом, але в шикарній комплектації, всі обирають в шикарній комплектації з більшим пробігом. Тому сміливо вам показую цей автомобіль, розповідаю про всі його особливості. Можливо, не повністю все скажу, але хотів би почати з того, що це авто не фарбоване, це без ДТП. Приїхало так з Америки, 2,4 двигун, але воно не фарбоване. Полетіли, подивимось і будемо розуміти, що з ним так, що не так. Безключовий доступ, я думаю, ви вже помітили. Салон світленький помітили, але це випадково. Чуть заспойлерив, зараз прийду, допокажу. Так, дуже зручно одною рукою, звичайно. Опа. Підкапотний простір не митий, ну все ціленьке. Пояснюю, машина не була пошкоджена, шумоізоляція вся на місці. Сколи, ну куди ж вони ділися? З 2015 року машина є, дивіться, але ж бачите, яка фарба, з яким блиском, шикарна. Чпонк. Хром насправді в порядку, нічого з ним такого немає. Є легенда, що ці 7 штук – це 7 континентів, які там джип собі придумав. Хтось каже, що це правда, хтось ні. Проголосуйте, будь ласка, хто знає краще. Машина наших підписників, попросили продати. Нам не складно. Що ж, поїхали дивитися? Поїхали, поїхали. Дивіться, тут є такі приколясики, як підігрів щіток. Це нереальний кайфець. Погнали далі. Є, бачите, зразу таке атермічне покриття, походу, тому що з відтінком, шкіряні карти. Це дуже зручно, що відкрити машину можна звідти, звідси. От, така собі шкіра, як на сидінні. Опа, тут є додаткове місце. Ну, приємно в джипа шкіра, тут взагалі немає про що говорити. Подушки безпеки є в сидіннях, є в стійках, стеля у нас красива. Панель м'яка, подушка так само тут, бардачок з серветками. Ці всі приладдя зараз покажу вам вже з того боку. Тут є отакі зручні ніші, подвійні коврики, ці взагалі новенькі, потрійні. Дивіться, скільки їх є. Ось він кодик. Чікс. А ну-ка. Видно, видно. На паузі так точно побачите регулювання сидіння, спинки, висота. От, релінги алюмінієві дуже масивні, дивляться круто, дивіться, одною рукою ледь обхвачую. Машина тонована по задньому ряду.
От, обезшумлені у нас арочки. Красиво. Трошки стихійно зараз показав, але то, що від всіх елементів в захваті. Так, поїхали далі. Тут так само дверні карти ціленькі, все красиво, масивні. Ви можете помітити сидіння з гарно вираженою боковою підтримкою. Задній ряд складається, подушки безпеки, звичайно, є ще тут і є тут. Центральний підлокітник м'який, комфортний. Вся ця історія складається, бачите, в рівну підлогу можна скласти. Оп. Дуже все чітко і грамотно зроблено. І, звичайно, оп, задній ряд у нас регулюється. Їдемо далі. Задня оптика непогана, не сучасна, не стара, якраз от на сьогоднішній день вона більш-менш актуальна. От так вона виглядає збоку, за колеса не сказав. Ось резина літня, ну не скажу, що фантастична. Є, бачите, звичайно, навіть на колесах отакі от приколясики. Непогано було б їх перефарбувати. Задні гальмівні диски в нормі. От, камерка. Чикс. Ну, багажник тут, як на мене, я просто люблю джипи. <laughs> Можу безкінечно про них говорити. Не низька погрузочна висота завантаження. Є от таких купа приколясів, де можна покласти всі речі. Там є докатка, запаску також можна покласти, якщо дещо там її дістати. Це розкладається, коли ви в рівну підлогу все склали. Це от гачки для того, що коли ставите дитяче крісло, правильно його не просто на ісофікс прикріпити, а протягнути і зафіксувати ще тут. Будьте обережні, батьки, будь ласка, зверніть на це увагу. Мене нещодавно розповідав клієнту, були незнайомі з цим приколом, але це архіважливо, тому що якщо у вас дитяче сидіння прикріплене лише на ісофікси, не дай Бог буде навантаження, воно має ризик відстібнутись. Зверніть увагу, що ті гачки, які кріпляться, вони не супернадійні. Лише з трьохточковим кріпленням обов'язково. Так, звідси задній ряд також в нормі, безключовий я вже сказав. Кліренс цієї машини дуже такий добротний. Кут атаки, ви ж бачите, ну це джип. Вона заїжджає всюди безпроблемно. Кут рампи тут також причудовий, дивіться. О, достатньо місця. Кут з'їзду також норм, тобто по кліренсу ми питання закрили. Тут ця машина дуже зразкова. Оба. Шумоізоляція. Раз. Вмикаємо запалення. Давайте запустимо.
Ось. Товсті вікна, але не подвійні. Підігрів дзеркал, підігрів щіток я вам вже показав. Звук прекрасний. Ну, на те вона і топова комплектація. Скрутимо трошки. Виключимо дисплей. От. Електроручник, підстаканничок, коробка передач. Ну, ви знаєте, от що значить не скручена машина. Нічого не обдерто. Зверніть увагу на кермо, на КПП, на педалі. Бачите, як все гарно. Безключовий запуск двигуна, датчик світла, датчик дощу, круїз, клімат, аудіопідготовка. Тут блок управління всіма склопідйомниками. Гляньте також стан. Розумієте? Тобто не завжди пробіг означає чек у нас. У нас є комп'ютер, тому ми прочитаємо, що це. Схоже, або із-за палива, або не знаю, ну почитаємо на місці, нічого страшного, бо працює рівненько, красиво, без зауважень. Стеля, всі ємкості, все повністю дуже збережене, красиве. Ось, машина доступна в кредит і лізинг з мінімальним першим внеском. По коробочці також все їде, жодних немає ні там посмикувань, абсолютно нічого. Дуже плавно, чудово їде. Ось. Кому цікавий цей автомобіль, дорогі мої, будь ласка, автосалон LikeCars, проспект Перемоги 34. Приїжджайте, порахуємо вам знижку, якщо ви берете одразу. Порахуємо вам вигідні умови, якщо берете в кредит і в лізинг. Ви знаєте, що у нас ексклюзивні умови на ці послуги, тому що партнери нам дають завжди трошки дешевше. Навіть де б ви не обирали, якщо ви купуєте через нас, все рівно відсоткова ставка буде вигіднішою. Тому дякую всім, хто додивився огляд. Напишіть в коменти, кому потрібно додаткове фото і відео. І я вам його з радістю відправлю. Всім дякую, що додивились відос. Слава Україні і до зустрічі! І